GSC нарешті це зробили. Все прямо так, як я й припускав та мріяв в минулих відео. Команда GSC, не знаю, чи ви мене чуєте, але уклін до колін та величезне дякую. Ось це так справжній подарунок. Загалом відео буде не дуже довгим, адже передноворічна біганина і все таке, але воно буде супер цікавим та інформативним, бо відбулися дуже важливі події. Ми маємо дату релізу та перший, так би мовити, тизер аж на цілих, увага, 7 хвилин. Тому, будь ласка, зробіть лайк під відео, підпишіться на канал, та щоб потім не відволікати, я хочу прямо зараз вам повідомити, що справжній новорічний настрій вам дарує магазин КТС, бо в нас тут просто повний обвал цін в зв'язку із святами. Аж до цілих мінус 50% на гаджети. Обирай що завгодно за копійки, плюс юзай мій промокод METAREALIST, щоб отримати додаткову знижку. До речі, наша новорічна акція закінчується вже завтра, тому стрибайте в останній вагон за супер низькими цінами. Ну а тепер можемо і до нашої теми. DLC для Stalker 2 тепер офіційно вийде 2026 року. Важливо зауважити, що в новорічному зверненні команда сказала, що, цитую, «Перше сюжетне DLC рухається добре, а ще ми працюємо над значним і важливим оновленням до нової версії Unreal Engine 5. Як на мене, розробники дали чітко нам зрозуміти, що DLC і справді вийде на оновленому рушії. Щодо тизеру, боже, він просто прекрасний, атмосфера зашкалює. Як на мене, тут вона краща навіть, аніж в тіні Чорнобиля. Не знаю, як буде в самій грі, але зараз це виглядає як вологий сон, найзаповітніша мрія любого сталкера. Зверніть увагу також на ембієнт, він реально конкурує з ембієнтом з оригінальної трилогії, а візуал не віриться, що бачиш на власні очі. Якщо це, звісно, справжній геймплей. Думаю, розробники дуже багато працювали над виправленням певних помилок, а особливо враховували побажання олдових сталкерів. Принаймні так воно зараз і виглядає. Ну й момент, по суті, заради якого ми всі зібралися, це ЧАЕС. Вона неймовірна, вона заворожує, вона настільки красива та атмосферна, як ніщо інше, що я бачив раніше у відеоіграх. Знову ж, принаймні, в мене саме такі враження були від першого перегляду. Я хочу туди, GSC, давайте не тягніть кота за хвіст. До речі, з цього приводу вони сказали, що, цитую, а більше деталей з'явиться дуже скоро, обіцяємо. Ну, якщо прямо таки обіцяють, значить точно варто в найближчому часі чекати перший повноцінний трейлер. Я впевнений, що під словами «більше деталей скоро» це буде перший трейлер. Впевнений в цьому, як то кажуть, скріньте. Ну й під кінець давайте зачитаємо повністю те офіційне звернення від GSC і в кінці зробимо висновки, куди ж без цього.
Любі сталкери, 2025 рік став для нас справжньою пригодою, сповненою викликів, поривів і тих довгих ночей в зоні, які якимось дивовижним чином перетворилися на щось дійсно особливе. Ми цілий рік працювали над грою, вкладали всі свої сили, щоб вона ставала кращою з кожним днем. І зараз це видно, все працює набагато плавніше та стабільніше, гра чудово працює на ПК і блискуче виглядає на консолях. Коли ми нарешті випустили версію для PlayStation 5 в листопаді, ваші відгуки викликали щиру приємну усмішку в нас всіх. В нас підготовлено багато цікавого контенту, тому вже не можемо дочекатися 2026 року, щоб ними з вами поділитися. Перше сюжетне DLC рухається добре, а ще ми працюємо над значним і важливим оновленням до нової версії Unreal Engine 5, щоб зробити зону ще більш стабільною та прекрасною. Ви вже багато років є частиною цієї родини і пройшли з нами через всі аномалії та артефакти. 2025 рік став таким саме завдяки вам. Ми щиро дякуємо вам за терпіння, пристрасть і підтримку. Це по-справжньому дає нам сили рухатися далі. З Новим роком, друзі! А як невеличкий святковий подарунок від нас для вас, атмосферний тизер того, що буде далі. Більше деталей з'явиться дуже скоро. Обіцяємо. З теплом, ваша команда GSC Game World. Що ж, друзі, ЧАЕС офіційно в DLC бути, тому це точно таємниця Лиманська, реліз точно в 2026 році, та нові матеріали дуже скоро. Як я припускав в минулих відео, реліз DLC може відбутися в квітні. Що ж, очікуємо офіційних підтверджень від команди. А я вітаю вас всіх з новорічними святами, бажаю сімейного затишку та міцного, дуже міцного не кашляти, бо воно вам і нам справді дуже потрібно. І дякую команді GSC за такий крутий подарунок під ялинку. Такі речі в такі дні залишаються в пам'яті назавжди, тож безмежно дякую. Гарних свят та до скорої зустрічі!